Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой.
Нарешті дочекалися. Улюблена страва полтавців святкує своє свято. В честь цього на Соборному майдані танцюють, співають, кожен знайшов собі свою розвагу. Прийшли почастуватися і очільники міста та області. Ось, наприклад, для мера Полтави Олександра Мамая українська кухня найулюбленіша.
Де б я не подорожував, завжди, коли хтось їде на відпочинок, завжди з собою привозять назад два лишніх кілограми. То коли я повертаюся з відпочинку, я привожу мінус два кілограми, тому що я там зовсім, зовсім нічого майже не їм. І чому? Тому що я постійно нудьгую за українською кухнею. І тому, коли я приїжджаю з відпочинку, в першу чергу мені треба з'їсти тарілку борщу. Галушки я їм тоді, коли їх готує жінка. Слава Богу, вона вміє їх готувати. Ну, я думаю, це як мінімум ну, ну десять-двадцять разів на рік буває.
Правда, без грошей тут було б не цікаво. За порцію у двісті п'ятдесят грам полтавської галушки потрібно було віддати дванадцять гривень. Уся Соборна площа пахне найулюбленішим полтавським смаколиком. Сьогодні галушки готують на кожному кроці. Смакують усі. Поділилися з нами і рецептом. Так Степаненко Лідія розповіла таємницю своїх фірмових галушок, які вона готує на очах у гостей.
Ну, галушок на Полтавщині є більше двохсот видів. Готуються вони на сироватці, на простокваші, на молоці, на сметані, на овочевих фруктових відварах. Ну, що у хазяйки є.
Я люблю галушки.
Отак от. Альона Штанова, Антон Салюк. Новини Полтавщини.